Добрий день. Я вирішила поділитися тим, ким я є, сказати кілька слів про мене. Отже, я є полькою, вихованою і народженою в польській сім'ї. Доки не поїхала в Ukraina, не знала про існування української мови, тому що я ходила в совєтську школу, і там нас вчили, що все на схід польського кордону – це є якби одна Росія. Совєтська, но Росія. Там не було, по моїй думці, ні меж, ні кордонів, ні мов, ні культур, ні язиків. Просто все там було російське. Так що, як приїхала на Львівщину, була дуже здивована тим, що я чула, і, одним словом, просила Бога, щоб дав мені зрозуміти, так як написано в Євангелії Яна, 14 глава, що Дух Святий вас всьому навчить, та я просила, щоб поміг мені вивчити українську мову. Та й якось вдалося. Моя сім'я багато пострадала від червоної зарази, на жаль. Прабабуся в 20-х роках тікала з Києва, тікала в напрямку Литви, опинилася аж в Вільнюсі. А там потім моя бабця, її брат і ціла теж сім'я мусила тікати від Червоної армії в сьогоднішню центральну Польщу. Тато, він з Сілезії, там вони, ціла моя велика сім'я, далекі родичі, вони билися з німцями. Так що у мене такі є патріотичні досить корні. Я також патріотка України, вболіваю за Ukraina, люблю Ukraina. Як я покаялась? Покаялась так, що перший раз почула про те, що Бог покарав Ісуса замість мене. Бо я завжди була релігійною людиною, вихована в католицькій традиції, завжди знала про Ісуса. Но, так би мовити, почувалася з тим так, як водій, котрий попав в аварію, збив людину. Не хотів, но воно сталося. І я так завжди себе почувала, коли дивилася на хрест, коли ходила в костьол, так званий, що я не хочу бути злою, я не хочу робити гріха, я не хочу грішити, а воно все одно так виходить, що воно мені попадається. І тоді я почула новину, що Ісус взяв цілий мій гріх і цілу мою кару на себе добровільно. Тобто Він пішов замість мене, Він взяв моє місце. І це абсолютно поміняло мою думку про те, що сталося на хресті. Я вперше почула, що я можу бути свобідна, що я можу жити без осуду, що Бог більше не гнівається на мене. І якби зовсім, зовсім все є добре зі мною а Богом, що немає жодних перешкод в реляції. І тоді я теж ісцілилася, прийняла дар Духа Святого. Так сталося якось, що Дух Святий був дуже сильно присутній. І в собі серці сказала, що я хочу дуже служити Богові. І потім проповідник, я з ним познайомилась, це була така студентська більше така спільнота.
А потім він став моїм чоловіком. І так сталося, що зараз ми ведемо церкву в Польщі, в Варшаві. Церква є радше польськомовна, служимо полякам і проповідуємо Боже Слово про те, що зараз немає жодного осуду для тих, котрі є в Ісусі Христі. Це є в листі до Римлян, 8 глава, 1 стих. Це саме головне, то, що Бог не гнівається на тебе. Як тобі цікаво, запрошую на мого блога, будуть там теж і записані серії українською мовою.